Всіх вітаю на своєму каналі. Хочу для вас підготувати відео про те, як я доглядаю за своєю полуницею восени. Тож взяла з собою каву і хочу з вами зараз пройтися своєю присадибною діляночкою, зробити такий вступ і потім покажу вам, що я роблю із полуницею. Полуниця для мене це, знаєте, така ягідка, яка є дуже-дуже смачною, я її дуже-дуже люблю, але в тому році у мене сталася прикрість, у нас почалася дуже сильна спека в тому році, і вона в мене вся висохла. І ось влітку, і з осені я почала насаджувати полуницю. Але приймається, на жаль, вона дуже-дуже повільно, да, по-різному, різна розсада, є кущики сильніші, є кущики слабіші. І ось доглядаю, доглядаю за нею. В цьому році, знову ж таки, докупила певні кущики. І все ж таки хочу, щоб вона в мене взиму пішла вже підживлена, підготовлена до зими. Хоча, знаєте, зараз і зими не такі вже і холодні, да, але все одно. І полуничка, до речі, що й суничка, це такі ягідки, які закладають уже плодові свої брунячки, да, скажімо так, ще восени. Тому ось як ми підготуємо її до зимівлі, як ми її підживимо, ось так вона нам і на наступний рік віддячить. Тому проводила певні з нею маніпуляції для того, щоб її підтримати. До речі, хочу вам сказати, у нас сьогодні 25 серпня і доволі таки було прохолодно. Сьогодні вночі у нас було тільки но плюс 11 градусів. 2 дня підряд у нас пройшли дощики. І, ну, земелька, скажу так, трошки змочилася, під деревами не дуже пролилася, але, ну, так, результати певні є. Вітер також у нас був сильний, і кущі перців у мене повалило, прийшлося їх підв'язувати. Ну, тобто, ось так, але дуже-дуже прямо прохолодно. Хоча передають от із завтрашнього дня, знову ж таки, потепління і до 32, до 34 градусів в день. Ну, подивлюся, хоча полуничку свою я вже розкрила. Ну, не буду вам ще раз повторюватися, а зараз покажу, що ж я з нею зробила. Тож давайте подивимося, можливо, у вас будуть якісь доповнення, коментарі, можливо, ви ще щось порадите мені зробити з полуницею, щоб краще підготувати до зими. Буду дуже-дуже вам за це вдячна. Ну, а зараз давайте подивимося, що я там накоїла.
Перший крок, який я буду робити із своєю полуницею, це буду вже прибирати накриття, для того, щоб мені було зручно підходити до полуниці, вже прибирати всі вуса, які тільки починають рости, тобто продивлятися кущики. От, і там, де є вуса, вже їм не давати рости. Це вже великі вусика, ну, наче тут і немає такого вже. От, і для того, щоб прибирати всі отакі хворі листочки, ось такі листочки, щоб їх вирізати. Так, і далі буду також її проливати, тому що земелька вже суховата. У мене тут і солома була замульчована, і зверху вже травичка. Ось так. Тобто зараз буду з усіх прибирати накриття, тому що я дивилася, у нас сьогодні 30 градусів було і завтра ще 31, а потім вже буде 24, 26, 28. Тобто вже така буде погода більш-менш не жарка, тому ось я буду прибирати для того, щоб мені з ними було дуже добре працювати. І ось там ще отут, вибачте за рукавичку брудненько, ось там між цими двома грядками буду ще робити одну для того, щоб їх, ну, якби продовжити, да, ще ось як у мене тут получилась така широченька грядочка, так само тут я хочу також зробити, вже полуничку замовила. Отже, зараз прибираю накриття і зараз ставлю поливатися полуничку. Наступний крок, який я виконую, це прибираю всю травичку на грядках. Ось бачите, берізка моя люба, і з нею дуже важко боротися, але хочу сказати, що мульчування допомагає в боротьбі з берізкою. Допомагає, це я вам кажу однозначно, отакі маленькі вже бур'янинки з'являються, то я їх просто ось вищипала і все, і вона далі не росте. От, і далі що ще? Дивлюся ось під кущем, якщо є вуса, я їх відрізаю і прибираю їх. Вони вже не треба, полуничка має укорінюватися, тому вуса ми, ага, ось ще вуса. Бачите, під мульчою навіть ось вусик не може нормально розвиватися. Також дивлюсь на листочки. Отакі всі листочки з плямками, якісь такі цікаві. Також їх прибираю. От, отак от. Ось таку я проводжу з ними маніпуляцію. Так, дивлюся, ось листочок поганенький. От, це наступне, що я роблю. Ось так. Ну, а далі буду поливати. Поливати потрошку. От, і зволожувати, щоб трошечки була волога. Бо тут, бачите, оці рядочки я посадила, ну, але також приймається лише ось один такий кущик. Ось, бачите, листочок. А це серединка вже йде зелененька, все буде добре. Зараз приберу травичку і поприбираю вуса.
Після того, як я полила вже полуничку, у мене є отаке відерце, в якому розчиняється постійно попіл. Я додаю туди, ось використала, додала десь стакан попілу знову на таке відро, і воно у мене стоїть 3-4 дня. Потім знову додаю, і воно знову стоїть 3-4 дня. І ось десь пів літри цього настою я додаю в свою 5-літрову лічку і далі йду вже підливати десь по літрі до своєї полунички. Зараз якраз пройдемося з вами. От, і підливаю. Таке я роблю через 10 днів, знову таки повторюю. Знову полила полуничку, додала ось такої золи. Значить, це виходить літрова кружечка настояної золи йде на 10 літрів води. У мене 5-літрова, тому я додала тільки пів кружечки, пів літри. От, і потім до зволоженого ґрунту, ну, ось так проливаю полуничку. От, якщо ви використовуєте не попіл, да, то можна взяти монофосфат калія. І там вже по рецептурі, по-моєму, іде столова ложка на 10 літрів води. І ось так само ви підливаєте. От, я ще так по другому кругу так розливаю, потім іще розливаю, і воно таким чином всотується дуже добре в ґрунт. Я ж кажу, а хто не хоче попілу, можна монофосфатом калію також підживити, і таким чином, знову ж таки, ми дамо старт нашій полуниці для того, щоб вона заклала побільше ягідок на наступний рік. Ось такий вид має полуничка після підживлень усіляких. Бачите, вона прям так аж позеленішала. Ось маленька моя полуничка, ту, яку я висаджувала недавно, да, і знімала ролик про це. Ось також є полуничка, бачите, які прям такі насичено зелені серединки вона прям випускає. Це дуже добре, дуже гарно. До речі, ще що я зробила, і так само доглядаю, це за малиною. Ось, бачите, викопала звідси всю свою малину, перебрала. Оце погане коріннячко тут було, погана малинка. Зараз буду наводити ось тут порядочок, бо крім толстянки у мене, да, портулака, нічого більше тут не росте. Малина дуже сохне без накриття, отут у нас накриття немає.
Не знаю, на наступний рік, чи будемо весь огород вже накривати, чесно кажучи, навіть не знаю. Але, мабуть, прийдеться. І хочу, ось бачите, у мене ось тут є виноград, це у мене там компостна яма. Так, це ось у мене тут виноград, і хочу повністю його ось так продовжити до кінця, засадити все виноградом. Подивлюсь. Буду намагатися висаджувати. Як буду висаджувати, я вам відзніму відео. Ось тут грядочку ще ж хочу зробити, ще ніяк її не зробила. Так, і хочу вам зараз показати малинку, де я її посадила. До речі, садила, як завжди, в луночку додавала курничок, вже такий ферментований, бо <clears throat> свіжий не можна, попали коріннячко дуже сильно. Трошечки попілу і компосту. Ось такі у мене тут три рядочки вийшло. Хочу повністю тут тоді прибрати перчик і томатики і досадити, ще докупити хочу ремонтантної малинки трошечки, подивлюся, ось тут хочу її також зробити. І ще пересадила, зараз вам покажу, ось тут жовту малину. Зараз у мене трошки тут хаос поки що, але коли прибереться перчик, воно будуть рядки вже більш гарно видно. Ось сюди перенесла всю свою суницю червону, яка в мене була. І ось так у мене, бачите, ось ідуть рядочки, рядочки саме із жовтої малини. Чому перенесла сюди? Тому що тут у нас іде накриття, вона не буде так сильно горіти. Тому ось так. Ну і наостанок хочу вам сказати, що я ще роблю із своєю полуницею. Полуницю дуже полюбляє хрущ, дуже сильно полюбляє. Це лічинка майського жука. І ось я купила ось такий засіб, називається антихрущ. Значить, 10 мл розводиться на 5 літрів води. І по сиренькій земельці ми проливаємо. Ось у нас пройшов вчора дощик і позавчора був. Зараз я розведу і ще пополиваю прямо всю діляночку з полуницею, буду проливати антихрущем. А ще дуже класні два засоби, але я їх, на жаль, не знайшла. Це бавірін і метаризин. Не знайшла по нашим садовим магазинам, які я заїжджала, на жаль, не було. Тому буду використовувати антихрущ. Ним ми проливаємо як полуницю, як суницю, так і малину, тому що саме ці лічинки дуже-дуже полюбляють ласувати їхніми корінчиками. Тож ось такий догляд я виконую своєю малинкою.
Полуницею, суницею. До речі, хочу вам показати, яка ж у мене зараз моя суниця, яка була вирощена із насіння. Ось вона, і подивіться, яка в неї гарна ягідка, ось такого білого кольору. Вона дійсно є білою, шикарна. Зараз також квітне, тому що вона ремонтантна. Ось, і отак вона себе почуває. Тож усім дуже вдячна, що дивилися зі мною моє відео. Дивіться, пишіть коментарі, якщо є що написати, завжди буду вам за них вдячна. Ставте лайк або дизлайк. Бажаю всім всього тільки самого-самого найкращого. Бережіть себе і всім до наступних зустрічей. Всім пока-пока!